Всього за 4 дні у Сполучених Штатах Олена Зеленська змінила 8 образів. Такі виходи вже давно вважають модною дипломатією та невербальним способом спілкування зі світом. Які сигнали хотіла послати Олена Зеленська і які наряди вона для цього обрала? Розбираємо головні образи разом з експерткою з дипломатичного протоколу Наталією Адаменко. Стримана двійка з накладними кишенями у відтінках хакі, кольорі, в якому ходить з початку широкомасштабної агресії її чоловік. У такому образі перша леді України прилетіла до США, і вже в цьому вбранні ховається перший символізм.
Цей стиль, ви правильно сказали, military, casual military, обрала пані Зеленська. І вона дійсно сказала, що вона тільки що з країни, де іде війна, і вона буде говорити про те, що відбувається.
Демонструвала публіці, що вона українка, і коли отримувала нагороду за громадянське лідерство від родини Клінтонів.
A mother who takes her child, a teacher who gives a class often in a world who need help.
Зеленська була в чорних штанах палацо та шовковій блузі з єпископськими рукавами.
And I'm grateful to the
Рукава, як ви сказали, єпіскопські, вони мені нагадують нашу вишиванку. І це теж говорить про те, що пані Зеленська не забуває ніколи, що вона українка.
Тож давайте повернемо їм цю довіру.
На саміті Генасамблеї ООН перша леді з'явилася в ще стриманішому образі
Ще раз доброго дня. Дякую вам всім за присутність і увагу.
– чорному піджаку з білим облямуванням.
Російського вторгнення ми втратили 504 дитини.
В мережі з'являється думка про те, що це наче надія на те, що настануть скоро хороші часи для України.
Ще сотні отримали.
Це як промінь надії на те, що так, чорна смуга закінчується в житті, починається біла смуга, але на вас надія, що ви дасте нам змогу скоріше відчути цей білий колір в нашому житті.
Суцільний чорний костюм без прикрас жінка обрала для візиту до Пентагону. Таке вбрання наче шана пам'яті загиблим унаслідок катастрофи 11 вересня 2001 року у США, каже експертка з диппротоколу Наталія Адаменко. До слова, цей же образ Зеленська згодом одягне і для візиту з канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Але завдяки розпущеному волоссю образ має зовсім інший настрій, каже експертка.
Will be with me and all heroes of this courageous fight. Слава Україні!
Трюдо – це Трюдо. Ви ж знаєте, що він може при всьому класичному костюмі одягнути червоненькі якісь шкарпеточки. Він такий трошки бунтар, тому вже можна і розпущене волосся. Це не Пентагон, це Джастін Трюдо.
Натомість на візит до подружжя Байденів у Білому домі Зеленська одягнула світлий костюм, який оздобила брошкою з контурами мапи України.
Візит до подружжя Байденів, він мав вже не такий офіційний присмак, розумієте? Це вже був такий майже дружній візит. Тому бути в чомусь такому, знаєте, 100% діловому або підкреслено стриманому не мало сенсу. Підкреслила те, що я дружина президента України цією брош'ю з справжніми контурами нашої країни.
А на зустріч із представниками української громади та американськими політиками, а перед тим зі студентами Джорджтаунського університету, Зеленська прийшла у вишиванці та чорних брюках.
Дух, першочергове бажання. Мені здається, що саме в таких людей, які щиро відчувають світові несправедливості, приїздить. І це, мені здається, саме показник того, як ми... У вас є одна головна спільна риса – це небайдужість. За підтримки таких небайдужих людей в світі, як ви,
Адаменко говорить, цей образ поза будь-якою критикою.
Студенти – це такий народ, знаєте, до них чому би ти не прийшов, вони завжди, мабуть, будуть тебе критикувати.
що нашим студентам. Насправді у вас не так багато відмінностей, але у вас є одна, і тому мені дійсно приємно, що сьогодні тут ми відкриваємо свою ювілейну в нашому проєкті 40-ву.
Тому Олена Зеленська обрала просто чорні брюки, які носять всі, якого б вони не були фасону. А вишиванка – це я українка, а національний одяг критикувати дуже складно.
Багато людей бачило в Україні, особливо фото одного з наших воїнів.
Традиційно кожен образ першої леді від українських дизайнерів, а мінімалізм, пастельні кольори та мінімум прикрас неначе символізують важливість м'якої сили інституту перших леді, каже фахівчиня.
For the last 19 months,
Одягом, невербальним методом спілкування Олена багато чого розповіла і про себе, і про нашу країну, і дійсно зробила все задля того, щоб досягнути мети. А знаєте, яка єдина мета правил поведінки? Прихилити до себе людей. І пані Олена правильно зробила одягом все задля того, щоб прихилити до себе ООН, щоб прихилити до себе студентів, подружжя Байденів, Хіларі Клінтон, всіх.
financial support. You inspire millions to live a normal life, rebuilding.
Вона молодець, вона знає шлях справжній до будь-якої аудиторії.
Thank you.